Вітаю вас на каналі GreenPowerTalk. Що чекає сонячну енергетику? Спробуємо зазирнути на пару років наперед. На фоні проблем із зеленим тарифом, раптовими змінами законодавства, повномасштабною війною, багато людей в Україні відвернулися від сонячних панелей. Але я вас запевняю, що це тимчасове явище, і зовсім скоро ми побачимо зовсім іншу країну. Чому я так в цьому впевнений? Все досить просто. По-перше, це падіння вартості сонячних панелей. Після енергетичної та модернізаційної кризи в Китаї вартість сонячних панелей і далі продовжує падати, і буде падати і надалі по мірі збільшення конкуренції з європейськими та американськими виробниками. Влада цих країн зрозуміла свої помилки і так само почала розгортати виробництво сонячних панелей. В дешевому сегменті вартість сонячних панелей вже тестує десять євроцентів за ватт, а вартість сонячних панелей – це більша частина вартості сонячної електростанції. Просто подумайте, вартість панелей на тридцяти кіловатну сонячну електростанцію буде менше, ніж три тисячі доларів. А ще буквально вчора ми платили за них дев'ять тисяч, а дехто, як між іншим і я, дванадцять і більше. Звичайно, це найнижча ціна, але якщо брати навіть середній сегмент, що я і раджу робити, вартість буде біля шести тисяч доларів за панель. Це зовсім інша справа. При цьому панелі займають менше місця і генерують краще. Відбуваються технологічні зміни, які покращують як ефективність, так і інші параметри сонячних панелей, але про це в іншому відео. Наступний чинник – це вартість електричної енергії. Завершується ера спонсорування країни бензоколонки, також люди хочуть дихати чистим повітрям. За рахунок цього йде зростання середньої вартості електричної енергії. В Україні вартість електроенергії для населення дотується через так званий механізм Пе Ес О, хоча давно вже обіцяють, що й населенню доведеться платити по ринкових цінах. Скоріш за все, після чергових виборів. Тим не менше, ми вже платимо більше через те, що вся промисловість споживає електроенергію по зовсім іншому тарифу і закладає собівартість електроенергії в собівартість товарів або послуг. Бізнес вже давно зрозумів переваги сонячної енергетики для компенсації власного споживання і, не дивлячись на війну, такі проекти продовжують реалізовуватися. Враховуючи падіння вартості сонячних панелей, бізнес буде не зупинити на цьому шляху. Іншим стимулом є європейські вимоги щодо використання частки чистої енергії і додаткові мита на товари, які виготовляються із, так би мовити, брудної енергії. На жаль, в короткостроковій перспективі це дасть і певний негативний ефект. Вже зараз вартість електроенергії в день сягає мінімальних значень. А по мірі того, як буде побудовано все більше сонячних електростанцій, вартість електричної енергії в день буде падати і надалі.
Здавалося б, який сенс в тому, щоб будувати сонячну електростанцію, якщо можна купувати електрику майже задарма, а може ще й доплатять. По-перше, виходить не зовсім задарма, і середня погодинна вартість ер де ен для часу, коли працює сонячна електростанція, зараз більше двох гривень. І наступний чинник, який по мірі розвитку сонячних електростанцій під заміщення власного споживання торкнеться і домоволодінь, це плата за транспортування електрики. Поки що про це всі бажають не згадувати, але враховуючи досвід європейських країн, і в нас побутовий споживач буде платити за доставку електроенергії так само, як вже платимо за доставку газу. Так от, бізнес вже платить додатково майже дві гривні за кожну придбану кіловат-годину до ціни ер де ен. Тому навіть в найпростішому випадку сонячна електростанція під власне споживання вже компенсує бізнесу близько чотирьох гривень. А на фоні здешевшення панелей такий бізнес-план виглядає вже непогано. Але бізнесу простіше, тому що більшість працює саме в світловий день. Графік споживання електроенергії домогосподарствами зовсім інший. І на ньому чітко вимальовуються ранкові та вечірні піки споживання, коли вартість електроенергії в три, а то й в чотири рази вище, ніж в сонячний полудень. Як я вже й казав, ринкові ціни для домогосподарств не забаряться, тому поступово треба готуватися і до цього. Хоча багато хто вже купив інвертор разом з акумуляторами, а панелі планує доставити колись потім. Враховуючи ринкові умови, домогосподарствам, які хочуть зекономити, не обійтись без акумуляторів. І незважаючи на здешевшення сонячних панелей, акумулятори підкоректують цей баланс. Наприклад, ви використовуєте в середньому триста п'ятдесят кіловат годин на місяць, то вам потрібен акумулятор як мінімум на десять кіловат годин, якщо ви хочете по максимуму використати власне сонце. І можна і менше, якщо ви будете заряджати його двічі на добу, вночі за дешевим тарифом і вдень від сонця. Це додасть пару тисяч, можливо і більше, в залежності від технології, по якій зроблені акумулятори, до вартості вашої системи. На жаль, енергетична криза та інші фактори призвели до подорожчання акумуляторів, хоча прогнози нам казали про зовсім інше. Але по мірі зношування і потрапляння на вторинний ринок акумуляторів від електромобілів, і тут, я впевнений, буде злам тренду. Так що ми маємо? Бізнес, який буде будувати сонячні електростанції всюди, де тільки зможе. Бізнес, який працює двадцять чотири на сім, буде додавати ще й системи накопичення енергії. Власники домогосподарств, які будуть встановлювати невеликі, до десяти кіловат сонячні електростанції лише для покриття власного споживання, але вже в комплекті з акумуляторами. І, на мою думку, досить велика кількість О С Б Б та інших установ так само приєднаються до цього руху. Закон тридцять два двадцять відкриває шлях для всіх цих можливостей. І далі всім починає керувати ринок. Співвідношення вартості електроенергії, сонячних панелей та акумуляторів буде визначати лише швидкість цього руху, але напрям вже давно відомий.
Крім цього, не забуваємо, що за законом зелений тариф буде працювати ще до двадцять дев'ятого року. І ось про нюанси і ризики для власних домашніх сонячних електростанцій, які бажають побудувати сонячну електростанцію під зелений тариф у двадцять четвертому році, поговоримо вже в наступному відео. На цьому дякую за увагу, підписуємось на канал та не забуваємо ставити лайки і писати коментарі. До нових зустрічей!